Всі забули, хто керує цією долиною. Час їм нагадати.
Виконавчий продюсер Тейлор Шерідан. Це ранчо необхідне для нашого спадку.
Тоді я захищатиму його ціною життя.
Старі леви помирають у щелепах молодих, а ти молодий лев.
На цьому ножі моя кров. І моя кров на ньому. Тепер ми брати. То ми ліземо у цю бійку, якщо з'ясуємо, з ким битися і як побороти.
Я більше так не можу.
Тобі доведеться, сонце. Бо ми втратимо це місце. Це пагорб, на якому ми помремо. Я готовий.
Він знищить ім'я цього роду.
Знищиш мене, знищиш себе.
Я візьму на себе увесь ризик і за тебе теж.
Ця війна лише початок.
Лишилося єдине – забрати із собою якомога більше людей.
Не пропустіть епічне повернення Єллоустоун. Неділя, 10 листопада о 8.
Озвучено для каналу ArtymKo.